Так, усім доброго вечора. З пару днів не знімав відео, походу, тому що були зайняті нашим Моїсейчиком старичком. Що у нас там? Цепочки по наклоні нові. Наклону вже підсоєдинили, походу, подшипнички нові, там все перемащено. Було вскритий, походу, грохот, салінблоки поміняні, грохот відчуханий, покрашений вісім слоїв автомобільної краски, блистить як собачі яйця, короче, чесно вам скажу, сам в афігі, короче, як стекло грохот получився. Щось чотири рази я його тільки ґрунтував, а потім ще десь раз шість чи сім краскою красив. Трошки получився такий помаранчевий блиск краски, ну такий як коліна вон цвіт, грохот. Ну нічого, короче. Що у нас там? Масла в коробках попідливані, все підтягнуто. Знайшли ще один у нас циліндр підкапує, заказали сальника. Оказується, вони пальчиками розкручуються, стаканчики міняються, сальники без всяких питань. Ну, ми так думаємо. Що у нас тут по остальному? Щитки там де-не-де попідкрашили ржавчину, ну треба вже взагалі там покрасити нормально, але це точно вже не цей рік. Так, тут а що у нас там підбарабання виставлено, всі резиночки стоять, підбарабання пару болтиків поміняли, тому що того року осколки він нахватався, короче, і ми цей. І десь болти аж позрізало, не буду брехати. Був видно удар сильний осколком. Ну, я пам'ятаю, де той осколок, ми ж його там привезли. Ми зараз доставляємо щитки, завели його вже. Зараз ми цей, доставимо щитки, масльоночку з барабанами винесли вже сюди, зробили таку шлангу переносну. Бо зараз, якщо поставити ці щитки, по ходу крила, ну, на колеса, він, по ходу, буде, ну, коротше, ту масленку, із-за якого ми подшипника міняли, е- винесли масленочку сюди на низ. Буде її удобно мазати під колесом всяке. Ну, в принципі, на цій стороні вона таки винесена е- на барабан. Вона з цієї сторони так і винесена. З тої сторони теж так було. От вона, бачите? От вона винесена. І з тої сторони теж так було. Ну, коротше, колись там десь щось лоп ремень, і, коротше, вже вона там не була винесена. Було неудобно мастити, цей раз зробили нормально. Що у нас далі? Далі, коротше, по мотору завтра мінімальні підлаштування, поміняємо масло. В двигуну гідравліку ми вже сьогодні долили. Помолотимо трошечки ячмінь і поміняємо по ходу ще масляного фільтра. Ну, я так завжди роблю. Я спочатку міняю масло, потім вже трошечки, ну там деньок працюю, а потім міняю масляний фільтр. Він там, коли міняється, масло з нього не витікає. Він, ну, вкручується наверх. Е, ну що, сам, ну, коротше, все перебрали. Тут була наклонна знята, ми залізли спереді, через жопу вилізли, жопою залізли, наперед залізли. Намучились, бо є такі болтики, що Поржавіли, тяжко відкручуються. Ну, складаємо, коротше, зразу на все на пушечне масло. Працюємо, коротше. По сої що? Надо поїхати подивитись. Батя вчора їздив, дивився на сою. Ну, тому що я оцим зайнятий. Бо треба було срочно поставити на ноги. Як, він був на ногах, ну. Коротше, я вирішив все-таки, поки пішли дощі, перебрати, щоб вже і сою молотити, і все, щоб вже не заморачувати, щоб, типу, як почав, чортів вигнати і далі щоб він працював. Ну, будемо видно, ми надіємося на це. То батя поїхав по сої, подивився з малим, ну, коротше, сказав, хороша. Якщо мене батя говорить хороша, значить хороша. А я що спеціально не їздив пару днів, щоб не, не нервувати. Бо якщо ви дивились мої відео, то ви знаєте, що я третій раз кропив її по два з половиною літра давав калійної солі. Трошки мені було страшно. Агроном, який мені привіз хімію, сказав, що я дурак на всю голову, що я цвіт спалю, все остальне, нічого їй там не вадило. Коротше, вона вон почорніла, покущилась, пішла, зато лободи в мене не буде, я вже буду. Ну, на дев'яносто відсотків знаю, що в мене лободи на полі не буде. Буду молотити чисту сою. Рискнув, і, скажімо так, риск благородне діло, повезло, тому що коли покропив через день, ж я ночі кропив, потім день було сонечко, і на вечір у нас почалась злива. Зливи в нас йшли такі, що тут, ви бачили, ми по поддонах ходили. Заливало нас конкретно. Ну, зараз в поле вийти не можна, почали хлопці лупашити ріпак, але комбайни під горбочки буксують, несе, тому що водички налило добре нам. Ну і слава Богу. Деякі почали молотити пшениці сьогодні під вечір, але влага шістнадцять, шістнадцять п'ять, вісімнадцять. Тобі ж завтра ж з обіда вже буде, навірно, навірно, база. А ми завтра ще поїдемо з обіда, подивимось на наш ячмінь, тому що він приліг, бо він такий хорошенький, гарний. Приліг трошки, захотів поспати, понятно, що його прийдеться піднімати з землі. Завтра ми ж там, коротше, ми завтра ще займемося трошечки жаточкою, тобі ж вцепимо до нього, прокрутимо, займемося жаточкою, тому що подивимося хорошо до мотовила. Треба, щоб мотовило було чотеньке, тому що ячмінь прийдеться піднімати трошки мотовилом. Е, ну і все, в принципі, що. Скоро почнеться зранку до вечора. У-у-у. А, ще, коротше, хочу поставити, вчора дивився в інтернеті, шукав, коротше, але я завжди приїжджаю додому в дванадцять там чи в час. І дивився в інтернеті камера заднього віда на чотири чи на п'ять. Монітора поставити там.
Що, понятно, в мене є там ці датчики, але комп'ютер, він же ж, поняли, Денді, він трошки підтормажує і не встигає так швидко, коротше, показати, що в нього там щось накрився чи якийсь вал став. То хочу одну камеру в бункер, другу камеру там з лівої сторони, де отут ремні, походу, поставити. І третю з цієї сторони, четверту десь назад. Ну, подивимося, може, одну ще на мотор, коротше, можна ж п'ять поставити, одну на мотор. Ну, там скомпонірую куди яку. Ну, проблемні міста я знаю де. Е, в ньому. Це шнек загрузний, саме проблемне місце, і цепочок оцей боковий. От тут, от. І сюди десь поставити і присобачити, щоб бачити, походу, як ці всі варіатори, тому що це основна часть. Десь цепок злетів чи ремінь пробуксував, і поки там на комп'ютері покаже тобі, то тут вже трошечки буває буксує і ремішки горять. То, мабуть, одну в бункері зверху на загрузочний шнек поставлю камеру, другу десь тут, третю, мабуть, на мотор, а четверту десь присобачимо ззаді. Вчора десь сидів, дивився, десь ззаді, он десь, мабуть, на під соломотрясами. Присобачимо його десь на цій розпорках на угольнику, щоб дивитись, що робиться, походу, у нас тут. І все. Ну, можна там ще доставити. То шукав монітора, походу, може, хтось ставив, то посоветуйте який. Бо я хочу такий десятидюймовий поставити. Щоб був і там ютубчик можна було подивитися, колись там, якщо стоїш, чекаєш, бо ж зараз буває на полі до когось приїдеш, фермера машини нема, то можна було подивитися якогось телевізора. Місце там є, де поставити в комбайні, що в мене тільки один монітор стоїть. Що завтра прибираємо, наводимо порядки, віддуваємо, візьмемо кьорхера, ще помиємо по ходу цей радіатора, промиємо хорошо. І, і все. Ладно, всім лайки, пока, підписки, ми працюємо. Будемо їхати вже збиратись додому, сонечко сідає.